Ну що ви робите? Що ви робите? Ну що ви робите? От що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
Провокатор, провокатор, провокатор.
Так знімайте! Журналісти, так для чого це? Для чого це фізичну силу застосовувати?
А ну лице знімайте, знімайте лице його.
Народні депутати, ану, ану дивіться, як застосовується народний.
Депутата бив!
Так давайте, документуйте.
Перевірте його документи. Документи його перевірте.
Документуйте.
Напад на народного депутата.
Документуйте.
Перевірте документи.
Так де? Так де напад на народного Я ще раз кажу, стоп!
Він напав на народного депутата. Документи перевірте.
Для чого бить?
Перевірте документи.
Для чого бить?
Не, не, не Документи перевірте.
Стоп! Для чого бить? Для чого бить? Стоп!
Спокійно, спокійно.
Стоп! Для чого бить? Стоп!
Спокійно.
Стоп! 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 Стоп!
Не б'ємо, знімайте, хто це такий.
Стоп! Стоп! Стоп!
Пускай.
Стоп!
Обличчя, обличчя показуй.
Випускаємо! Заведемо, заведемо за цепочку
Документи.
Обличчя показуй.
міліцію.
Ні, ні, документи перевірте.
Тихо. Стоп! Стоп!
Документи перевірте.
Обличчя покажи, ми тебе відпустимо.
Стоп! Стоп! Стоп!
Обережно, обережно.
Стоп!
Не провокація.
Заспокойтесь! Заспокоїлись!
Обережно.
Заспокоїлись! Заспокоїлись! Заспокоїлись всі!
Разверните на камеру.
Заспокоїлись всі! Заспокоїлись всі, сказав!
Обережно, обережно.
Заспокоїлись всі, кажу, заспокоїлись, в конце концов!
Обережно, не чіпайте, не чіпайте хлопця.
Ну, де ваше слово?
Кари показуй.
Не
Ну де ваше слово?
Кари показуй.
чіпай його, не чіпай його.
Де ваше слово, народні депутати? Де ваше слово нікого не трогати?
Та я Нікого не чіпаємо, нікого не чіпаємо.
Я говорю, я сказав, де ваше слово?
Чіпляєте? Блядь, убери руку.
Народні депутати порушують
Працюйте,
Да,
слово.
пане офіцер!
Порушують слово, я
прибери, бля.
Працюйте, пане офіцер!
сказав.
Ще один провокатор.
Працюємо, виводимо, працюємо, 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 працюємо.
Працюйте, пане офіцер! Відпустіть, відпустіть його!
Не душить, не душить, не ду- ну душите, ну вб'єте
Отпустіть! Отпустіть його!
Да тихо.
Отпустіть його!
людину, вб'єте людину, в конце концов.
Не души. Да не души, не души.
Я сказав.
Да я його не держу, ви що?
Так це нормально.
Та я перевернуся.
Канал зняв дуже добре.
Да стоп, стоп, вставай.
Вставай, хлопче! Вставай, хлопче!
Бачите, він уже не дихати не може.
Так, тихо, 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 тихо.
Вставай, хлопче, вставай! Да зараз!
Все, тихо, вставай, тебе ніхто не чіпає,
Документовано хорошо.
Да, зараз!
вставай.
Задокументуй тебя!
Добре, добре, добре,
Вставай, ніхто не чіпає.
Ви офіцер, ви не зробили нічого!
добре. Не трогайте мене, не трогайте мене, не трогайте мене, не трогайте мене пальцем, не трогайте.
Ви нічого не зробили! Ви нічого не зробили! Працюйте, шановний!
Народ, новий канал
Виводимо його,
Працюйте, шановний!
провокатори.
Та він бреше.
виводимо його за цепочку міліції, виводимо, будемо встановлювати,
Працюйте,
Покаже обличчя своє.
да, да.
працюйте зараз!
Шановні, все, все.
Да, будемо працювати,
Це покаже лице.
Не трендіть, працюйте!
виводимо, виводимо, не штовхайте мене і не
Так, тихо, тихо, тихо.
Та я вас пальцем не трону!
оскорбляйте, не штовхайте мене, сказав.
Тут є інша преса.
Ви не офіцер, а ви не працюєте!
Всі ведіть себе нормально, як має поводити,
Знімають нового каналу.
Працюйте!
як має поводити себе народний депутат.
Працюйте! Я поводжу
Не
Як ви його сюди
відповідно
порушуйте
послали, то, то
своїх завдань.
закон про
покажіть нам його.
Що це за
статус народного депутата.
Виховна година!
Я сказав,
Працюйте до роботи пішли.
Він напав на людей!
все, я сказав, виводимо, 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 все,
Хто це за людина? Вставай і виходи!
Вдарили кого?
все, все, тихенько, тихенько
Скажи, хто ти такий, па- хлопче?
Поверни сюди.
виводимо.
Скажи, документи покажи.
Я сказав, все, все, заспокоїлись.
Та які документи? Ви з документами
А хто ти
Все,
ходите?
такий, шановний?
все,
Хто
Скажи нам, будь ласка,
все,
ти такий є?
скажи, хто ти такий.
все, все, виводимо.
А на що ти бив людей?
Прохожий був.
Ви напали на народних
Прохожий.
Як
З вами, з
депутатів.
тебе пропустили?
вами вдвох виводимо, з вами, з вами, все, з народним
Зараз я виведу. Чекайте.
Людину навіщо вдарили?
депутатом виводимо, все, всі назад, всі назад.
Чекайте, чекайте, хлопці. Чекай, не, не чіпай його.
Все, народні депутати виведуть, всі назад, все, всі назад, всі назад, всі назад, все, з народним депутатом виведемо.
Не чіпай його, не чіпай його. Не чіпай його. Ты прохожий проходил мимо, так? Ты не, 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 ты не работаешь ни в каких коммунальных службах, так?
Все.
Ні.
Все, все, виводимо, все, тихенько, тихенько, все,
Отлично. Куда?
А будь ласка, вивели.
тихенько.
Я дуже прошу, не попадайте в такі ситуації, будь ласка.